Хочемо представити, не все нам вдалося реалізувати області.
На шляху до європейських цінностей Україна удосконалює правову базу, морально вищає та шукає способів досягнути порозуміння між усіма громадянами держави, незалежно від їхньої національної приналежності.
Питання залишається відкритим. Дементьєва Тетяна Сергіївна, громадська організація «Російська община Волинської області, Волинська обласна організація циган.
Це дуже прогресивна форма діалогу, коли за одним столом, круглим столом збираються авторитетні люди, щоб обговорити в формі такої комунікації живої, сучасної, цивілізованої проблеми нашого спільного життя.
У Східноєвропейському національному університеті зібралися науковці,
Області культурно-мистецьких проєктів. От із таких
Що мала би бути і докторант кафедри соціальної педагогіки.
представники влади, очільники організацій, що представляють національні меншини, аби обговорити проблеми ксенофобії та расизму.
влади і як центральної влади, в першу чергу президент. Те, що Україна європейська країна, яка сьогодні рухається цивілізованим шляхом, відповідно, Україна бере на себе і зобов'язання, Україна зобов'язується дотримуватися основоположних, фундаментальних засад, які сьогодні у європейській політиці вже чітко визначені, так, і не, не лише сьогодні, а вже впродовж десятиліть останніх, так. І цим Україна теж буде керуватися.
Круглий стіл «Упровадження європейських стандартів протидії ксенофобії та расизму з метою реалізації етнокультурних потреб
Представити науковців Східноєвропейського університету.
Олександр Іванович буде надалі ведучим.
національних меншин» став ще одним кроком до порозуміння та виявлення толерантності до ближніх.